Всім привіт! Сьогодні у продажу у нас B M W F десять серії, це п'ятсот тридцять п'ять i. Е, автомобіль десятого року. Практично на максимальній комплектації, ну багато чого не вистачає. Це у нас офіціал Україна, не Америка. Ось в такому вона стану по кузову. Ви раніше могли бачити цей автомобіль у нас на каналі. Ось в такому стані у нас задній ряд сидінь, задній клімат, ламаються спинки, також шторки, безключовий доступ на всіх дверках. Ось такий передній ряд, електрорегулювання, також пам'ять сидінь. Це у нас пасажир, так же само є і водія. Тут є камери триста шістдесят, також передня камера ночного виду. По автомобілю було цьому дуже багато чого зроблено, в основному по мотору. По мотору що було зроблено? Замінено багато чого. Це в нас, е, вкладиші були замінені на оригінальні. Е, також, е, по... замінена нова турбіна. Зараз, щоб вам багато не розказувати, я вам зараз відкрию капот, покажу, як все працює. І що було замінено, більш точніше. І так, по мотору було що замінено? Ваноси замінені, цеп замінений, е, масла всі замінені, е, вкладиші, нова турбіна стоїть. Е, так же само замінене масло в активній підвісці. Ну, антифриз. Масла. Мотор зараз знаходиться на обкатці. По мотору взагалі ніяких нарікань немає. Пробіг зараз у нас становить сто дев'яносто три тисячі кілометрів.
Ось, пробіг на сто дев'яносто три тисячі кілометрів. По електроніці повністю все працює. Камери триста шістдесят. Так же само бокові камери у бампері. Це у нас все працює по електроніці і по комфорту. Так же само кондиціонер. Все заправлено, все працює, все комфортно. Обдув сидінь передніх, також підігрів сидінь. Також було замінене масло в коробці. По автомобілю взагалі нічого робити не потрібно, крім косметики. Є нюанси по кузову. Якщо пам'ятаєте, раніше по відео був ось такий нюанс, це на дверках. Передніх правих і задніх правих. Це потрібно їх косметично виправити. А так то по техніці до цього автомобіля взагалі ніяких нарікань немає. Кого зацікавить автомобіль, звертайтеся. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Виникнуть питання, пишіть. Відповімо на все. Всім гарного дня!